Ми якраз про тему українського паспорта закордонного поговоримо. Дійсно, якщо чесно, ні, я звертав увагу, що у нас дуже гарні сторінки, але я якось не міг подумати, чому воно так. А ми поговоримо якраз про це з нашим експертом. Це Юрій Пуголовок, археолог, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Національного центру охорони археологічна служба України, Інституту археології НАН України. Він керівник проєкту «Паспорт твоєї ідентичності», якраз про паспорт моєї, ну і Марічкиної ідентичності ми зараз і поговоримо. Вітаємо вас, пане Юрію, у нас в ефірі.
Вітаємо.
Доброго дня.
От хочеться...
Мене чуть?
Так, ми вас чуємо добре.
Да, все вас добре чути, щиро вітаємо у нас в ефірі. І ви, окрім того, що історик, ще й керівник проєкту «Паспорт твоєї ідентичності».
Дякую.
В чому полягала ідея проєкту і як, і за яких обставин вона виникла, і що для вас стало поштовхом для ось цього проєкту?
Так, дякую за запитання. Ну, проект наш, він в першу чергу він спрямований на популяризацію матеріальної культурної спадщини України серед широкої аудиторії. От. І він передбачає створення певного відеоконтенту, що буде супроводжуватись такими легкими науково-популярними текстами англійською та українськими мовами про ті об'єкти, артефакти і те, що зображено, власне, чим проілюстровані сторінки нашого закордонного паспорта. Таких зображень наразі у нас 32, і кожному з них буде присвячено окремий ролик. От, стосовно ідеї цього проєкту, то вона, будемо казати, визрівала не один рік і, зрештою, в середовищі спілки археологів ми спілкувалися за це не один раз. Ну, а власне, чому на нього звернули увагу, це те, що навіть для деяких наших колег і тих, хто цікавиться історією, стало справжнім відкриттям це наповнення цих сторінок закордонного паспорту, і всі, в принципі, ну, які фахівці, то вони розуміли, що там зображено, от, а от люди, які просто цікавилися історією України, вони часто до нас зверталися з такими питаннями, ну, а що тут от є, чого, власне, так. От, і ми вирішили, ну, власне, чому ні, чому б це не вивести із площини таких кулуарних розмов до такого більш загальнонаціонального масштабу. От, початкова була ідея створення цього проєкту, реалізації його перед війною в аеропортах в якості такої банерної виставки. От, ну, а в зв'язку з цими всіми подіями після 24 лютого, то формат цього дещо змінився, і взагалі, як здається, зараз він набув ну, більш дещо інших рис, форм і взагалі іншого змісту.
Готуючись до інтерв'ю, я почала ж таки листати, гортати свій закордонний паспорт, і, о диво, нарешті я звернула увагу на те, як він чудово проілюстрований. Тож я стала шукати авторів цих ілюстрацій, творців, і не знайшла. І це дивно, тому що творця української гривні Василя Лопату, про нього досить багато написано і цікаво. Що ви знаєте про ілюстраторів українського закордонного паспорту?
Ну, творець української гривні, він, окрім того, що він творець української гривні, він ще, здається, і досить відомий український графік і художник. От. А стосовно, ну, власне, у українському закордонному паспорті там всі ілюстрації, вони різного стилю, вони не належать, будемо казати, до пера руки одного майстра. От, ви там можете побачити, як переформатовані у графічні рисунки, графічні зображення якісь фотографії, це там фотографії як і кераміки трипільської культури, або ж певних споруд. Є також, ну, фактично це була в певної групи людей ідея, да, якась, і вони от її реалізували. Це фактично паспорт, це є великий колаж. От, і там ви можете навіть зустріти на сторінці, я зараз не пам'ятаю, який це номер, але там, де зображені печатки, ви можете зустріти і рисунки Василя Кричевського, які він робив для книги, для першої книги з історії України авторства Михайла Грушевського. От, Михайло Грушевський замовив Василю Кричевському ілюстрацію до свого видання 1913 року. От, і Василь Кричевський, відомий український митець, архітектор, от, він виконав ці малюнки, і декілька цих малюнків його авторства є на сторінках от закордонного паспорту. Так що, я думаю, а інші рисунки, там є картини відомих українських художників, також деякі реконструкції, ілюстрації з певних наукових видань. Так що, я думаю, в принципі, ніякого такого одного ілюстратора, на жаль, у паспорта немає, що, в принципі, можливо, до певної міри і погано, да? Але з іншого боку, от, то ми бачимо таку от, власне, багатогранність і мульти таку векторність цих зображень, як, власне, і сама така от цікава українська культура.
Ми збираємо на лікування українських бійців, яким операції роблять українські лікарі, і ці операції дозволяють врятувати кінцівку, не проводити ампутації, і, відповідно, ці бійці дуже часто навіть повертаються в стрій. Отже, є такий Дмитро Стеблич, в нього бойова мінно-вибухова травма, йому потрібен ендопротез, девайси та витратні матеріали, а також покриття видатків на проведення операцій. Українські лікарі працюють за зарплату, їм окремо не доплачують. Ми маємо надію, що це буде фінальна операція, відповідно буде врятована його кінцівка. І наша мета зібрати 155 тисяч гривень. Якщо ви нас дивитесь по телевізору, QR-код. Якщо ви дивитесь в Ютубі, будь ласка, посилання на банку є в описі відео. Ми гроші не збираємо, це робить програма «Врятуй кінцівку», тому долучайтеся, навіть там 100 гривень, 200 гривень. Це надзвичайно важливо для лікування українських бійців. Я коли змінював свій український паспорт на ID-картку, це було кілька років тому, я певною мірою навіть трохи засмутився через те, що все ж таки якась звичка є, паспорт можна погортати, да? А закордонний паспорт – це ще й історія твоїх подорожей. І коли колись він закінчиться, я його так само буду змінювати, і це там частина історії. Я знаю, що його можна залишити, але мова не про це. Мова про те, що закордонний паспорт, ну, тим, принаймні зараз, ось починаючи з 24 лютого 22 року, я, можливо, тримав разів 10 в руках, і то перекладаючи просто свої документи. Чому ви вирішили саме з закордонного паспорта от зробити ось такий мистецький, можна сказати, мистецький проєкт, зважаючи на те, що на українських гривнях так само дуже багато символічних речей, і їх набагато більше, в тому числі і різновидів?
Ну, <laughs> теж, бачите, з гривнями не все так просто, да? От, вони зараз поступово, будемо казати, виходять з такого широкого вжитку, всі вважають за доцільніше розрахуватися теж через термінали, там, через Apple Pay і все таке інше. От. А стосовно закордонного паспорту, то він, ну, дивіться, інколи в подорожах, коли ми спілкувалися, подорожували ще до війни, от, то часто, да, були такі от невеликі розмови, small talk, да, от, про не тільки з українцями, не тільки з нашими співгромадянами, але й із представниками інших країн. От, і зазвичай там теми стосувалися історії, спадщини і взагалі там українськості, що таке ж та Україна і звідки вона, і як, чому там. От. Ну і в принципі не завжди була можливість зазирнути в якийсь там інтернет чи ще куди, але от сторінки закордонного паспорту, вони, в принципі, досить чітко показують оту от, власне, ідею. І, вочевидь, коли розробники такого, ну, цього документу, обираючи такий формат, вони заклали в нього мету популяризації культурної спадщини нашої держави. От, з гривнями, так, там теж цікаві є моменти, але вони, будемо казати, ну, не так ярко і не так гостро спрямовані на це. От, втім, як я зауважував раніше, що ми звернули увагу, що не було широко доступної інформації, яка б розкривала зміст того контенту, який показаний на сторінках цього паспорту, і тому можна сказати, що власне мета оцих от розробників і дизайнерів цього паспорту, вона не була до кінця реалізована і досягнута. От, ну, і я думаю, а на цей час, на даний момент, цей історичний період, то власне, як, ну, можемо казати, що, в принципі, українці мало, не до кінця, не так гарно обізнані зі своєю власною культурою, культурною спадщиною, історією. І як наслідок ми не можемо так ефективно і вкрай ефективно і якісно протистояти агресивній російській політиці, яка от заточена на присвоєння собі нашої спадщини, нівелювання там або замовчення таких реальних наявних матеріальних свідчень і переписування нашої історії. От, тому саме час, от, мені здається, ну, навіть не саме час, а цей час вже давно був, ми маємо якось це все подавати більш згуртовано і консолідовано в тому плані, що ми ж бачимо, як росіяни теж ведуть себе і на окупованих територіях, особливо з тим, як вони ставляться до археологічної спадщини, українських проявів такої української культури. От, що тут далеко ходити, за прикладами, то на Запоріжжі, да, це відомий заповідник Кам'яна могила. От, він зараз повністю вивезений до території тимчасово окупованого Криму, а знахідки, які от, ну і взагалі цим музеєм особисто опікуються перші особи Російської Федерації, там представники розвідки. Тобто культура для них це теж такий от момент агресивної політики, агресивної війни, і Україні треба протистояти на цьому тлі. І одним із таких, от, будемо казати, камінчиком в системі нашої оборони, цієї культурної, то є наш закордонний паспорт.
Тому думаю, що з поширенням власне інформації про нього, я думаю, більше людей зацікавиться тим, що там є зображено, і тим, як це, звідки воно взагалі взялося, і яким чином це можна буде донести до суспільства.
Більшість вашої спільноти – науковці, і ви наголошуєте на тому, що культурна спадщина – це недооцінений ресурс для розвитку громад. Яким чином ви плануєте зацікавити цією темою? Як ви думаєте, які базові речі, умовно як Мойсей для ізраїльтян, має знати кожен українець?
Дуже цікаве питання. От, ну, стосовно культурної спадщини як ресурсу для громад, то це давно вже не секрет. От, це валоризація і розкриття того потенціалу, який є в громадах, навіть стосовно археологічної спадщини, він, ну, в Україні абсолютно мінімально реалізований. От, я цілком розумію, що зараз в умовах війни, можливо, це там не на часі і все таке інше. От, але все ж таки, принаймні, доглядати і мати облікову документацію на ті пам'ятки, об'єкти археології, які знаходяться в межах кожної громади, громада просто мусить це робити. І далі, в принципі, ну, тут все ясно, логічно, розвивати туризм, як це там внутрішній, принаймні, туризм, який, ну, у нас от цього літа він, будемо казати, почав працювати і вийшов на такі, будемо казати, показники більш-менш до широкомасштабного вторгнення. І тому, ну, як, в принципі, як один із видів і наповнення бюджету громади, і залучення, і розкрутка цієї громади, так, археологічна спадщина, вона має, безперечно, великий потенціал. От. Ну, а стосовно ж, власне, нашого проєкту, то він передбачає, крім того, що це буде реалізовано 32 відеоролики, які будуть доступні до огляду на платформах на нашому YouTube-каналі, а також будуть крутитися у поїздах Укрзалізниці. От, то я думаю, що така інтервенція, культурна інтервенція в культурний простір, вона, зрештою, надасть певні плоди і, в принципі, Ну, а там подивимося, що це, зрештою, для нас це перший такий досвід для спілки археологів з таким от великим проєктом. От. Тому ми теж будемо спостерігати за тим, як він буде йти, проходити, і, можливо, там на певних етапах будуть якісь коригування нашої політики в цьому проєкті. Ну, а що можна ще сказати, що про сам паспорт і цей проєкт, це те, що він навіть після завершення цього проєкту, да, всі проєкти мають початок, мають кінець, він буде мати і добре, і яскраве, і гарне постпроєктне життя. От, оскільки ті зараз матеріали, які створюються у колаборації із піар-агенцією «Лінза», вони, на мій погляд, є досить дуже якісними, дуже такими гарними, яскравими, інформативними, і вони не залишать байдужими, будемо казати, пересічних громадян, навіть для того, щоб після завершення цієї кампанії їх якось передивитися, проглянути, звернутися до них ще раз. Ну і тут, в принципі, далі у проєкт може навіть жити певним своїм життям, оскільки той матеріал, який пишеться, він пишеться фаховими істориками, фаховими археологами, фаховими експертами, і він може бути залучений, ну, в будь-яких сферах, які стосуються популяризації української спадщини, або ж навіть там навчання, або там інших якихось таких от культурно-просвітницьких програм.
Дякую вам величезне. Хочу зазначити, що у нас є 15 мовників в регіонах. Регіональні мовники нас ретранслюють, і тому, якщо буде ваша ласка і ваше бажання, ми з задоволенням передамо їм для ефірів ваші ролики. Тому запрошуємо, як тільки вони будуть готові, щоб ми вже обговорили їх такими, як вони є.
Ви можете долучитися до спонсорства, стати спонсором нашого проекту, пройшовши по QR-коду, який ви бачите зараз на екранах, та буквально в два кліки оформити спонсорство всього за 100 гривень на місяць, або якщо ви дивитесь нас за кордоном, це всього майже $3. Це буквально пів чашечки кави в Starbucks. Для нас це буде дуже важливо, адже ми створюємо все для вас. Наша команда працює безкоштовно, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, просувайте україномовний контент на YouTube.